Пропоную вам безпроіграшний вклад грошей. Якщо у вас є певна сума грошей, наприклад, одна рослинка коштує на опт по дванадцять гривень. Ви її купляєте, це аквілегія, кольора суміш, там різноманітні кольори, і повні, і рябенькі, і сіренькі, які хочеш тільки. А потім на наступний рік, уже в період цвітіння аквілегії, ви продаєте по, ну, відповідній сумі, наскільки ви оціните кущик. Дивіться, зараз це в мене поросли свої, але у мене є вирощені в теплиці. І це мені пишуть, та я це, дивіться, які вони красиві. Бачите, є і повні, є і, ну, махрові, як вони там називаються, ось вони. Бачите, різноманітні, це такі, як у мене вдома ростуть, але є дев'яносто шість штук на опт, тому кому потрібно, хто хоче займатися продажем, не знає, з чого почати, то розпочинайте, наприклад, з аквілегії. Це дуже е, цікава рослина. Як кажуть, вона росте в кожному дворі. В кожному, да не в кожному. В одному пропадає, в другому багато насівається, хтось і сапує її, хтось продає її. Без різниці, як у кого що виходить, але просто кожна людина хоче мати в себе прекрасну квіточку. І ви її рекламуєте, показуєте і продаєте, якщо вона у вас є. дев'яносто шість штук, можна сорок вісім купити, хто скільки хоче. Висаджуєте її, вона прекрасно розростається, гарним кущем, укоріняється, зацвітає, і з квіткою ви продаєте. Поспішіть!